У Лозовій двадцять восьмого грудня провели останню в цьому році позачергову сесію міської ради. Депутати збиралися, щоб проголосувати допомогу військовим, розповів секретар міської ради Юрій Кушнір.
Необхідно було рішенням міської ради провести передачу матеріальних цінностей, які були закуплені комунальними підприємствами для військових підрозділів згідно їх звернень. Взагалі, ну, на даній сесії також інші питання майнового характеру, що стосуються комунальної власності. Але основними були саме передача матеріальних цінностей військовим, це оргтехніка та спеціальне оптичне обладнання для наших військових.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік на підтримку війська вдалося спрямувати понад сімдесят мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі депутатів міської ради та команді Лозівського міського голови Сергія Зеленського.
Приємно відзначити те, що от саме якщо до повномасштабного вторгнення у нас були, ну, якби політичні розбіжності в позиціях до прийняття певних рішень, бачення їх вирішення, то на сьогоднішній день після повномасштабного вторгнення ми маємо згуртований колектив депутатів міської ради, які розуміють, що від важливість консолідації, важливість оперативного якісного прийняття рішень, що дасть змогу і допомагати мешканцям громади.
Депутати міської ради збиралися на чотирнадцять пленарних засідань в цьому році, щоб своїми рішеннями підтримувати життєспроможність громади.